Військовий бульдозер БАТ-2, який на початку повномасштабного вторгнення зупинив ворожі війська на мосту у Хвилівці, заблокувавши ворогу дорогу до Ніжина, забрали на ремонтні роботи до Центру інженерної підтримки. Тут, впоперек мосту, він простояв майже 9 місяців, як нагадування про ті буремні події та бої, які точилися на підступах до міста. Після нашої перемоги міська влада має на меті встановити БАТ-2 на постамент, як символ захисту Ніжина.
Військовий бульдозер БАТ-2 – це на сьогодні символ захисту нашого міста, символ тих буремних подій, які були в кінці лютого, на початку березня. І він уособлює в собі дійсно героїчний подвиг всіх військовослужбовців Центру інженерної підтримки Збройних сил України, які дислокуються в нашому місті, які на той час героїчно захистили наше місто.
Міська влада Ніжина вже отримала погодження від керівництва Збройних сил України на вилучення спецтехніки.
На сьогодні цей військовий бульдозер <clears throat> забраний на певні ремонтні роботи. І після перемоги ми будемо втілювати наш план в життя.
А тим часом військовий бульдозер БАТ-2, який став символом оборони Ніжина, після ремонту ще попрацює на благо міста. Про бій, який точився під Ніжином у перші дні повномасштабного вторгнення, сьогодні нагадує зруйнований міст, який було підірвано 26 лютого, аби не дати ворогу зайти до міста. Саме в ці дні була написана нова історія захисту Ніжинщини від ворожих окупантів.